Р, Харі, р. Всім слава Ісусу Христу! Шановні підписчики, глядачі каналу. Р. Е, є у нас така кобила на злучці. Р. Р. Р, Харі, стань. Кобила, кобила з Яремчі від Славка. Там уже була Василія кобила, сина Славкового, тепер Славко дав свою. Вона є там у мене на каналі, там де е, теркаті кобили у Славка. І, і така у нас, така у нас кобила. Е, жеребець на злучку. Прррр, жеребцеве три роки. Прррр. Трошки прихудав, бо дуже багато має роботи. Е, ну, дуже багато кобилів. Плюс він стоїть у мене на стайні, я його не, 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 не пускаю пасти, бо він би на траві ще більше прихуд. Але, але при, попри те, що він прихуд, він має красу, має, як кажуть, раму. Раму він має, то, що трошки прихуд, то видко по жеребцеве, прррр, що жеребець прихуд. Але він має моцний перед, а ну покажи перед. Прррр, прррр, прррр. Так би добре видко. Він має широкий моцний перед, має зад, довжину, має ногу, має все те, що має мати жеребець. Ну трошки, трошки, як кажуть, м'яса, м'яса скинув, але то нічого. То інакше би він був на вигулі, може трошки брудний, бо він каже, він весь час на стайні і, і він не може, не може він бути такий, е, так виглядати, як цей, як, як і на поле. На поле інакше, а інакше на стайні, плюс багато, кажу, багато він має роботи, там на каналі є, є всі кобили, котрі він вже покрив цього року. Е, жеребець, прррр, жеребець плідний. Е, робили вже хлопці багато У З Д, по-моєму, три або чотири кобили цьогорічні, що мені вже дзвонили, що, що робили У З Д кобили жеребні. Е, там у подальшому будуть ще хлопці робити, і багато е, хто казав, що, е, що кобили спокійні, почали краще себе вести, що кобили вже так по, ну, по, по, по поведінці показують себе так, як жеребні. Е, але плюс потомство, чекаємо на початок, е, початок серпня, чекаємо потомство від Харі. Так що отакі такі справи. Дай паузу, зараз е, спаруємо, то десь і включимо.
Три.
Покрили, покрили кобилу. Харі зробив свою роботу трошки, бо він дуже енергійний. Е, то є на попередніх відео, як він, е, який він був до цього, який він зараз. Видно, що він прихуд, підтягнув черво. Буває по-різному. Е, от у мене прррр, е, цього року з тих кобил, що він крив, е, бува, були вже два перегули. І перед цей пауза. Е, були, були два перегули цьогоріч. Е, але перепарував і одні вже зробили У З Д, то жеребна, а друга, каже чоловік, що дуже гарно почала себе вести. Ну, видно, що, видно, що взяла жеребця. Бо то не так, не так гладко все, як, е, як то здається. Е, у мене, ну, це є причина ще й у кобилі, не тільки у жеребцях є причини. У мене е, моя кобила зірка. Е, теж так було, що, е, ну, як ви всі знаєте, кобила, кобила е, родить лошата все, а бувало, що перегулювала так само. Робив У З Д, оказувалося, що там проблема була з маткою, треба було проколоти. То така справа. Тут нема е, що щось розказувати на жеребців, що жеребці щось там якісь мають е, нюанси, проблема у жеребцях. Проблеми ще є і в кобилах, не тільки у жеребцях. Є. Але, але то таке, стараємося робити свою роботу так, як має бути. Є. Кобила, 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 повторюю, з Яремчі від Славка. Така зірка. Пару днів було в мене. Казав Славко побути, ну побути, дай паузу. Так. Отакий, такий жеребець. Пара хвилин, різко він це. Ходка за ходку. На, їй. Їй. Не я тебе. Є. Зараз, зараз повторюю, що е, пасти його не пускаю, стоїть на стайне. Буде трошки, трошки менше буде кобилів, ближче до літа, тоді вже пушку, пущу його трохи пасти, на день буде пасти, на ніч буде братися до стайні.
Отакі, отакі, такі варіанти. Біга. Є. Я кажу, він трохи подовсі, бо такий тепер сезон, що і добре. І попри то він ще ближче до мене. І попри то він ще, ще робить і другу роботу, не лише кобили криє. Є якісь такі нюанси, що треба десь запрягти. Отакий, такий жеребець, така кобила. Повторюю, з Яремчі, від Славка. Славко дуже, дуже толковий є. Е, толковий чоловік, толковий господар, знає рр, рр, знає лад, лад цим коням, що, як. Має синів так само, мають коні. Прр. Медведиську, ти медведиську. А? Я думаю, що він десь, що він десь кілограмчиків вісімдесят, може і сто скинув. То є на попередніх відео, який він, який він цей, який він е, був зимов, який він зараз. Але то нічого. Зараз буде трошки, трошки інакший графік у нього, та й він піде на пашу, трошки відійде, відпочине, поправиться, зробиться такі, як має бути. А тепер таке. Я дуже, дуже зернів не даю, бо як має мені щось, не дай Боже, бути не то, то краще най, най буде худший. Отакі, такі у нас, такі у нас справи. Все, Харю, йдемо на місце. Воно б'є. Жеребець адекватний, спокійно від кобили забрав, проблем ніяких нема. Кого, кого, кого інтересує, е, ще плюс е, додатково скажу, займаюся розчисткою, куванням коней. Станок у мене на виїзд, виїзний. Треба, приїжджаю до вас додому і, і робимо, робимо роботу. Так само надаю послуги з перевезення худоби, коней, любих тварин сільськогосподарських. Так що кого що буде цікавити, номер буде закріплений в коментарях, так як завжди. Скільки там Вася минут?
Дев'ять.
Такі у нас, такі у нас справи. Працює Харі, як то кажуть, у поті лиця.
Показуємо, що, що маємо, то показуємо. Це відео, напевно, десь буде трошки пізніше. Бо я хочу, хочу його вести на вагу. Хочу показати його вагу, заміри. То я думаю, що, що спочатку цей. Що спочатку буде то відео з його параметрами, а тоді вже буде це. Але там в загальному подивимося. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого, до побачення.